Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зараз я в Чернівцях і зі мною Анжела Гуріна, яка також веде стрім як блогер в Тіктоці. Ви знаєте, що в Анжели є ситуація. Проти неї цербери режиму за те, що вона висвітлює правду, за те, що вона захищає простих людей, за те, що вона відстоює, щоб все в нас було по совісті, по честі. Відкрили кримінальне провадження і починають їй щось там шити. Ми розуміємо, що Анжела нічого не порушила, на нашу думку, і ми розуміємо, що зараз пішли проти неї брудні заказні статті. Я хочу підтримати Анжелу як сміливу жінку, яка показала, що вона не має страху, вона йде за правду, вона підтримує людей як журналіст, як правозахисник, як блогер, як просто людина і жителька міста Чернівці, яка проживає на землі, яку дав нам Творець, і ми, як діти Творця, захищаємо таких собі подібних. Але є служиві, які чомусь вважають, що ми маємо виконувати якісь вказівки, якісь розпорядження, ще щось, якусь чехарду, яка нічим не підтверджена законом, законодавчим актом, конституцією чи міжнародним договором. Анжела, будь ласка, ти ведеш також стрім для своїх підписчиків і для нас. Скажи, будь ласка.
Слава українському народу! Я вітаю, друзі, всіх вас, колеги. Дуже вдячна Остапу Стахіву і Дмитру Каланчі, які мене приїхали підтримати. Ми співпрацюємо разом. Ми разом захищаємо вітчизну за статтею 65 Конституції України. Ми захищаємо конституційний устрій всередині. Це дуже важливо зараз. І всі ці обвинувачення – це є брехня, наклепи, і це є приниження моєї людської гідності. Тому що я хочу наголосити саме на тому, що я не зливала в соцмережі розташування військових частин, а я саме фіксувала злочини ТЦКшників, невідомих осіб, які чинять, які без підстав і без повноважень, вони коють кримінальні злочини за статтями 17 Конституції України, за статтєю 146 викрадання людей, незаконне утримування, за статтєю 149 торгівля людьми. Вони викрадають, вербують, вони шантажують, обманюють, ламають волю, вони дискредитують український народ. Це злочини проти людяності, проти українського народу. Вони зрадники. І саме і це і що, і коротше кажучи,
Наклеп на тебе зробили.
Це все наклепи проти мене.
І щоб других теж залякати. Знаєш, вони тебе лякають і...
І для, звісно, для того, щоб вас залякати. Для того, це, як каже Остап Стахів, що він випробування для вас. Це випробування на людяність. Хто ви? Людина чи ви раб? Хто ви? Ви визнаєте Конституцію? Ви любите взагалі, ви взагалі розумієте, що не буде майбутнього, якщо ми не будемо захищати себе, своїх ближніх. До речі, человечность определяется во взаимовыручке. Саме через це нас знищують, тому що ми не здатні об'єднатися, на жаль, поки що, і не здатні стати один за одного. А сьогодні саме Остап, я вдячна йому, це для мене честь. Він зараз, Остап, я вдячна. Отак ми маємо всі бути разом.
Дякую.
Дмитро Каланча, Іван депутат, Олександр Іванович Левченко, громадський діяч.
Громадські дії.
Це дуже поважні люди, розумієте? От саме тому, коли ми будемо один за одного стояти, тоді і ми,
Дайте ще я пару слів скажу.
да, і даю пару слів.
Та, друзі, з нами Діма Каланча.
Дайте. Ти переключаєш на мене?
Мені...
Та-та.
Слава Україні! З вами Дмитро Каланча. Тут присутні громадські діячі, журналісти. Значить, дивіться, друзі, що відбувається в нашій державі. Якщо всіх залякають, то не буде кому відстоювати ваші конституційні права. Зараз, на даний момент, майже на всіх журналістів, блогерів, громадських діячів, активістів порушені кримінальні справи. Майже на всіх. Ну, там, якщо хтось на когось не порушена справа, то напишіть мені в коментарях. Ну, наскільки мені відомо, що майже на всіх. Це робиться для того, щоб просто всіх залякати. Щоб ніхто не висвітлював корупційні дії, щоб ніхто не висвітлював злочини, зловживання ТЦК. Розумієте це?
І
Що на мене порушено декілька кримінальних справ, що на Остапа, що на Анжелу.
наступ на свободу слова.
І це є все утиски, наступ на свободу слова. І що хочу наголосити вам, максимальний репост, щоб розкинути це відео, щоб це все бачили. Тому що ми не захищаємо тільки свої права, ми захищаємо вас всіх. І дотримання конституційного ладу. От є закон, як я казав, чому нема прозорих чітких правил мобілізації? От іде ця група, потім іде наступна, потім ця.
Для того, щоб була корупційна складова в цьому всьому. Для того, щоб ТЦКшники наживалися на нас. Розумієте? От для чого це все. Ще раз нагадаю, не мобілізований ні один москальський піп, не мобілізовані ні одні крадії гравійно-піщаної суміші, лісодеревини і так далі. От недавно закон вийшов з приводу конфіскації сільхозтехніки, там, будівельної техніки і так далі. За всю мою творчу кар'єру, і зараз нагадаю, що скоро 11-й рік війни і третій рік повномасштабного вторгнення, не одну одиницю техніки не вилучили на ЗСУ. Не одну. Крадіїв. Крадії як крали, так і крадуть далі. І нагадаю, це як боротьба з корупцією в нашій державі, це як спортивна рибалка. Впіймав рибу, сфотографувався, викинув. Так само і в мене відбувається. Затримав техніку 5-6 днів, тиждень, я її знову затримую. Но зато у вас, простих громадян, зараз дуже всі чітко мене послухайте. Заберуть ржаву газель, і якщо у вас є якийсь джип коло хати, його заберуть. А у мажорів нічого не позабирають. Москальських попів, москальських монастирів нічого не забирають. І я неодноразово ловлю техніку на крадіжках, пишу головам районів, пишу начальникам ТЦК. ЗСУ не нуждається в техніці. Тоді поясніть мені, що відбувається в нашій державі, якщо виходить закон на вилучення техніки, а тут мені повідомляють, що ЗСУ не нуждається в техніці. Розумієте? Всьому є корупційна складова. А що далі буде, мені ж собі страшно уявити. З законом по мобілізації і так далі. Чому нема чітких прозорих правил? Кому що цікаво, пишіть в особисті, надамо вам відповідь. І мені дуже багато запитань є. Чи я дивлюся, чим у нас далі, тим все веселіше. І підтримуйте нас, розкидайте максимальний репост, бо ми боремося за вас всіх. Майже на всіх журналістів, майже на всіх блогерів, на людей, на лідерів громадської думки, на всіх чиняться тиски, на всіх порушені кримінальні справи.
Які правду кажуть. Які кажуть правду.
На всіх. От я не знаю, на кого не порушена кримінальна справа. На мене аж в двох областях порушена. Ось такі от справи. Так що тримаємося. Всім вдалого дня.
Дякую, Дмитро. Скажіть, будь ласка.
Ну, що я можу сказати, я не готувався, але в підтвердження слів і Анжели, і Дмитра. Я знаю, що у Анжели є документ, згідно якого вона, коли на неї там обшуки робили, це було в серпні місяці, так, Анжела?
Щодо розповсюдження там яких там фото там про військові об'єкти, вона робила запит. І в неї в цьому запиті Центр надання адміністративних послуг підтвердив, що там ніяких військових об'єктів нема. Але їй виставляються обвинувачення, що нас щось там виставляло по військових об'єктах. Я вважаю, що це не доказано і це чисто сфабрикована справа. Щодо неконституційності і незаконності. Я працюю в секторі місцевого самоврядування, і в мене є ряд документів, які підтверджують, що у нас в місті Чернівці відсутній представницький орган місцевого самоврядування. Чому? Бо в мене є документи, які підтверджують, що наша Чернівецька міська рада, код ЄДРПО такі-то, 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 не має рахунків,
Оце суть, да. Оце корінь. Оце дуже важливо.
в банках. От он лист. Цей лист був направлений в Службу безпеки України. На ваш запит, такі-то, такі-то, інформуємо, що Чернівецька міська рада не має рахунків в банках. А це є чисте.
Як вони відреагували служби? Відреагували взагалі чи ні?
Вони не прийняли ці документи і не захотіли відповідно реагувати. Але це не один документ. Я їм надав 5 документів. Раз нема рахунків, значить це порушення пункту 9 статті 16 Закону України про місцеве самоврядування. Тобто у нас Закон України про місцеве самоврядування не виконується. Далі, згідно 143 статті Конституції України, там є норма, згідно якої жителі міста Чернівці повинні утворювати свій представницький орган місцевого самоврядування. Але на мій запит Чернівецька міська рада не надала мені підтверджуючих документів, протоколи зборів жителів міста Чернівці про те, що Чернівецьку міську раду утворили жителі міста Чернівці. Крім цього, на мій запит, чи має Чернівецька міська рада з кодом ЄДРПО якісь рахунки в казначействі? Нема. Ні в обласному, ні в міському казначействі, управління Державної казначейської служби. А також Чернівецька міська рада не є розпорядником та отримувачем бюджетних коштів. А це порушення пункту 3 статті 10 Бюджетного кодексу України. Тобто ігнорується Бюджетний кодекс України.
Щодо виставлення підозри Анжелі, я поверну. Да, ну тут є в мене ще відповідь про те, що от дивіться, про Чернівецьку міську раду.
А там ще по суду ви ще показували.
Одночасно доводимо до вашого відома те, що в юридичній особі з назвою
Анжела.
Йди по того, що знімає, стань.
Чернівецька міська рада, коди ДРПО, відсутні наймані працівники, в тому числі прийняті на постійній основі.
Зрозуміло, ви ще показували по суду, що суд не має чим утворений, так?
Як це тут? Да. Далі, от недавно до нас прийшов завдяки нашому правозахиснику, є лист від Міністерства юстиції України, в якому сказано, підписав перший заступник міністра, нормативно-правовий акт про утворення Шевченківського районного суду міста Чернівці для включення до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів не надходив.
От у мене.
Угу.
От і у мене, дивіться, я зробила витяг, вибачаюсь, буквально вчора, витяг про суд.
А
От код ЄДРПО свідчить, що це не державний орган. Це витяг з ЦНАПу. Оце я зробила.
Угу. Тут і код економічної діяльності, і так далі, і так далі.
От, будь ласка, Шевченківський районний суд капслоком. От, код ЄДРПО, будь ласка. Це свідчить про те, що вони не державні.
Одна з види економічної діяльності в них і так далі. То це фірма.
Дивіться. Фірма, тому вони не захищають народ,
Друзі. Бачите, види економічної діяльності.
Приблизь, щоб бачили, приближте то, щоб бачили.
а вони просто
Да, люди бачать, да.
Бо скажуть, що це ми придумали знову.
оказують ці послуги.
Бачите, види економічної діяльності.
Знаєш. От зараз мені хочуть нав'язати експертизи. Надіжі нав'язали експертизи на 160 тисяч гривень. При тому, що він відмовився і відмовився від адвоката Романа Панюти, але нав'язаного, та, він його і не замовляв, і не відмовлявся.
Нав'язано адвокату.
То вони йому, значить, нав'язують 10 експертиз на 160 тисяч гривень. От що роблять суди. От Дмитру Каланчі нав'язали експертизи на яку суму?
Я навіть не знаю, бо я то не збираюсь платити.
Дуже велику суму. Їм треба просто заробляти гроші, а не захищати.
У мене кримінальна справа 1,5 сантиметра, а експертиз 4 тома.
Саме це і підтверджує, що вони не є державний орган, вони не нас захищають, а вони просто типа, торгують від системи, ну, по своїх правилах, там взагалі не...
Це ще раз кажу, це все робиться для того, щоб всім заткнути рот. От просто для чого це робиться. Ще раз кажу, на всіх журналістів, блогерів заведені кримінальні справи.
І ще раз, я вибачаю, що...
Абсолютно на всіх. Я не знаю на кого. На Гуру, на Фаєс. Тут всі присутні майже кожен з кримінальну справу.
На Оскара, та.
На Оскара там взагалі дурдом веселка. Навіть на кожного лідера громадської думки вже приходжу з обшуками.
От, будь ласка.
Михайло Шмургун, далеко йти не будемо, майданівець. Тут я не знаю когось з громадських діячів, на кого нема кримінальної справи.
Тепер дивіться, оце дуже важливо, я це зробила витяг, дуже, значить, свіжий, 31.01.24. Про ТЦК. Ми шукали їх по адресі Головна 119, ТЦК СП обласний. Ми шукали на Кобилянській 32. Дивіться, в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань записів не знайдено. Їх немає.
31.01. От.
31, це я робила.
Угу.
Їх немає тобто вони не існують. Як я могла?
А як вони людей от, ловлять, типу мобілізують?
Вони не існують. І то, що я їх знімала, то, що їх не існує, ну слухайте, задумайтесь.
<clears throat> А на них не відкрили кримінальну справу, там нікого не садять.
От чомусь
За те, що вони неіснуюча структура ходить по місту, перевіряє документи.
у мене до СБУ, чи СБУ взагалі, з ким СБУ?
Краде людей, да.
З українським народом? Чи чому вони закривають очі на оці злочини? Це воєнні злочини при неоголошеній війні, і при тому, що стан війни не введений. То це є злочини проти цивільного населення, люди добрі. То, будь ласка, Служба безпеки чи управління Служби безпеки, бо вони мені теж дали. До речі, дивіться, що вони мені дали. А, значить, без печатки. Де це все моє? Зараз я поки що хоч пошукаю. Вони мені принесли підозру без печатки. Коли я спитала, де печатка, то вони кажуть, не передбачена печатка.
Може, вони не мають?
Печатки немає на підозрі. Я вже не кажу, що суд.
Може, то не тобі? <laughs>
Так
Може, вони помилились з адресом, та?
це дійсно, це ти правду кажеш, що то не мені, бо я розібралася, що це моєму бумажному чоловічику, оцій фізособі Анжеліки Павлівні Гуріні. Бо я відокремилась, бо я заявилась як жінка Анжела з роду Гуріних, людина, це мій юридичний статус людина, суб'єкт міжнародного права. Якщо мене тут не захищає Конституція, якщо поклали його на паузу, то мене захищає міжнародне право, тому що в Конституції в нас записано, що це частина, міжнародне право є частиною Конституції.
Яка на паузі?
Тому мене захищає 6 стаття Загальної декларації прав людини, мене захищає 16 стаття Міжнародного пакту про громадянські політичні права, де кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання своєї правосуб'єктності. Людина. Я не є фізособа, я людина, я повертаю собі всі права і І от таким чином, і суд просто, дивіться, значить, сфабрикована справа, суд недержавний, без державних символів, ТЦК не існує, суддя, значить, це не...
ТЦК не існує. А до жінки приходять робити обшуки.
А до мене приходять, у мене забирають два телефона, мене принижують мою гідність за правду, <laughs> тому що моя репутація – це найдорожче, що у мене було. Те, що в мене є, значить, і дивіться, ще й суд. Суд ліквідований в 17-му році Порошенко. От я питалась, там у нас був, значить, нав'язаний мені адвокат Чайка і прокурор Шульга, і суддя Літвінова, яка прийшла в чорній мантії. І, значить, це, по суті, це невідома особа без посвідчення, про що кажуть тисячі наших правозахисників по всій країні. У неї немає і вони не показують посвідчення. От я не знаю, хто мене судить. Так? В суді немає державних символів, це прапор, і немає герба, повного герба, тільки частинка, тому що він не затверджений за статтею 20 Конституції. Про це ми все знаємо вже 3 роки. Ми працюємо для того, я не кажу це, що мені не подобається. Я люблю так, як може ніхто, ну, мало хто любить українську Україну. Я би хотіла, щоб ми зараз навели порядок, перезаснували, оці всі органи. Можливо, це звучить дуже амбітно і невероятно, але ми маємо зараз переутворити, перезаснувати, щоб всі органи стали державними і працювали, і захищали нас. Розумієте, от підтримайте, що от така у мене, бо я дуже хвилююсь за такі справи.
Дякую, Анжела.
Давайте я це.
Друзі, з нами тут також присутні на підтримку Анжела. Представтеся.
Іван, <clears throat> депутат у Фейсбуці записаний, <laughs> фамілію не буду озвучити, кому треба, той знайде. Ну я завжди, як батюшка, завжди в кінці мені дають слово. Ну чомусь так. <laughs> Нічого страшного, це не обіда. І ми прийшли тут, ви вже переслухали це все, ви зрозуміли, що нас завжди вводять в оману. Страхають, закриють тюрму, КПЗ, куди там заберуть ТЦК, от і до.
Адмінштрафи.
Але це все, як то кажуть, лише залякування. Хочу зазначити, що дето декілька неділь назад, до речі, теж з Новоселицького військкомата до мене підійшла особа і сказала, що якщо ти будеш знімати, то твоя голова буде там. І втік. Ну, звичайно, я визначив, що це за особа, набрав його Фамілію не буду озвучити, тому що він зразу сказав, що був п'яний, не помню, але вибачився. Це велика. Але фамілію я друзям скажу. Так що, якщо на мене буде якийсь там замах, то я вже буду знати, з якої сторони це. Анжелу ми захистимо, то що суд, ми завалимо суд, розберемо його по кирпичах.
Ні, ми дивіться, ми нічого завалювати не будемо.
Це...
Ми по закону доведемо, що правда на її стороні.
Ну так розберемо, значить не
Правильно, правильно, так.
Правда, закони і Конституція.
існує суд. Да. Ну я так привик трошки емоційно так.
Ми завалимо незаконний суд. Розвалимо незаконністю.
Я звик зразу або да, або ні. Ну, бачите, хлопці трохи ми молоді, з нервами і більш-менш.
Спокійно.
Нічого страшного. Ми Анжелу виручимо, вона і так на волі, то, що вони її шугають, це чепуха. Дякувати Стахову, Дімі Каланчу,
Дмитро Каланчу.
Олександру Івановичу Левченко.
Олександру Івановичу, що ми зібралися, це обсудили. І чекайте від нас лише добрих вістей. Про недобрих людей.
Дай Бог.
Ось так. Все, амінь.
Дякую щиро. Дякую. Друзі, нагадую.
Да, ще пару слів скажу. Значить, дивіться. На даний момент Павло Павлов закритий вже великий час. Надьожа закритий. Багато хто має кримінальні справи, багато вже хто має вироки. Також закрито багато військових, професійних військових. Це Червінський, Дудін і так далі. Народ, ви трохи схаменіться, включайтесь в це все, підтримуйте. Якось хоч щось робіть, хоч тими лайками це все розповсюджуйте і так далі. Тому що нас дуже мало. По всій Україні нас дуже мало. І не думайте, що ви на нас все переклали, ви нам довіряєте, дякую, що ви нам довіряєте, і надієтеся, що ми щось зробимо. Включайтесь також. Прокидайтесь, народ, ставайте свідомими. Розповсюджуйте це все. Разом до перемоги і слава Україні! Ми переможемо!
Дякую, друзі. Ну що, підтримку Анжели, максимальний, будь ласка, репост, вподобання і ваші коментарі. Всім дякую, друзі, за підтримку і пам'ятайте, що сила, яка всередині нас, сильніша за цей світ, а взаємодопомога і взаємовиручка – це принцип людяності. Людина людині приходить на допомогу. Анжела приходила на вашу допомогу, тепер час вам прийти на допомогу до неї. Обняв, люблю, з Богом.